Який набір товарів точно шокує касира? Дізнайтеся графік роботи певного касира і в перший тиждень купіть моркву та вазелін. Кожного тижня купуйте овочі більше, ніж у попередній. Наприклад, у такому порядку: огірки, кабачки, баклажани, бруква. Розплачуючись за покупки, між справою поскаржитесь, що вам стало важко ходити. Наведу як приклад реальний набір продуктів, з якими я одного разу підійшов до каси. Збирався на фестиваль Down Loud. Мої друзі, які поїхали на день раніше, були такі люб'язні, що взяли з собою мій намет і навіть встановили його. Але потім вони написали, що він протікає під час дощу. Будучи ще юним і недосвідченим, я заїхав дорогою в супермаркет і купив там рулон мішків для сміття, щоб покласти їх на намет. Природньо довелося взяти і скотч, щоб прикріпити мішки до намету, а також канцелярський ніж, щоб розрізати їх. Враховуючи, що я їхав на рок-фестиваль, я не міг не купити алкоголь, а ще прихопив контрацептиви на випадок, якщо мені пощастить. Вираз на обличчі касира був незабутній. Трохи більше десяти років тому, коли всі почали жити в постійному страху після одинадцятого вересня, два моїх друга працювали в таборі бойскаутів. Незважаючи на те, що їм було за двадцять і вони були наставниками, вони були зобов'язані носити уніформу, як і їхні подопічні. В одного з них була машина, тому їх щотижня відправляли по всіх підрозділах табору, щоб вони з'ясували, яких продуктів бракує, після чого вони їздили по них у Walmart. Одного разу вони вкотре поїхали в магазин зі списком того, що потрібно купити. Біля каси вони виклали все на стрічку. Касирка, зріла жінка за сорок, відсканувала одну за одною двадцять п'ять коробок із кулями для пневматики, навіть оком не моргнула. Потім вона відсканувала три коробки борошняної суміші для торта, п'ять коробок щурячої отрути. І тут вона замислилась, для чого все це? Всілякі варіанти почали крутитися в її голові. Кулі для пневматики, борошняна суміш для торта, щуряча отрута, кулі, борошно, отрута. Вона немов забула про свою рутинну роботу і підозріло втупилася на двох переростків у формі бойскаутів. Мій кореш не втримався від спокуси. Він втупився в підлогу, набув дуже похмурого вигляду і сказав крізь зуби: «Помстимося їм». Не відриваючи погляду від моїх друзів, касирка взяла телефон і сказала охорону до четвертої стійки. Охорона відвела їх до свого кабінету, де їм довелося пояснювати, ледве стримуючи сміх, що все це куплено для табору, кулі для полігону, борошняну суміш для торта на день народження директора, щурячу отруту для приміщень, де зберігаються продукти. Зовсім не для того, щоб отруїти торт. Охорона дозволила їм забрати все з собою, але провела до виходу. Інший друг, який теж любив пожартувати, нахилився до першого і театрально прошепотів: «Чувак, вони нам повірили». Після цього їм обом заборонили повертатися в магазин.
Купіть по одному предмету фалічної форми, викладіть їх на стрічку перед касою в порядку збільшення розміру – банан, огірок, ковбаса, кабачок, морква і так далі. Ми розважались так, коли вчилися в старших класах. Ми навіть запровадили правило, що можна купувати лише три речі, загальна вартість яких не повинна була перевищувати певний ліміт. Приклади наборів, що перемогли. Перший – серветки, лосьйон, диски з серіалом «Даша мандрівниця». Другий – торт із написом «З днем народження бабуся», щуряча отрута, листівка зі співчуттям. Третій – насадка для душа, німецький словник, протигаз. Розплатіться за покупки точною до копійок сумою. Я робила так кілька разів. Купувала дві або три звичайні речі і, чекаючи в черзі, складала в розумі їхні ціни. Коли касири пробивали всю покупку, я простягала їм точну суму грошей. Деякі з них в результаті дивилися на мене як на інопланетянку. Працював у супермаркеті, і нас завжди забавляло те, що один хлопець із студії фільмів для дорослих час від часу приходив до нас перекусити. Потім одного чудового дня разом з обідом він, як ні в чому не бувало, купив збиті вершки, полуницю, огірок і шоколадний сироп. Ми всі такі: та ну нафіг! Касирів неможливо здивувати нічим із переліченого, нічого такого, щоб їх налякало. До мене підходили люди навіть із таким набором: мастило, рюкзак із дитячим повідцем, два набори Лего Jurassic Park, мазь, дитяча спідня білизна, бюстгальтер такого величезного розміру, що ним можна укрити танк, диски з кількома сезонами Сайнфелда, попкорниця і пляшка відбілювача. Сфотографуйте касира, щойно війдете. Сходіть у фотолабораторію і роздрукуйте фото. Знайдіть серед товарів рамку для фотографій і вставте фотографію в рамку, а потім підійдіть до каси з клейкою стрічкою і пляшкою відбілювача. Поцілуйте фотографію після того, як ви розплатитесь для посилення ефекту, не зводячи очей з касира. Одного разу зайшов до супермаркету А Т Б, взяв маленьку цукерку і на касі попросив найбільший пакет, після чого поклав туди цукерку і пішов до виходу. Обличчя касира і охоронця в той момент неможливо передати словами. Я працювала над спецефектами до одного фільму, і в якийсь момент ми зрозуміли, що нам потрібна гель-змазка, щоб іграшкові монстри здавалися блискучішими в кадрі. Я вже занурила у візок увесь гель, який був у магазині. Як раптом мені зателефонували і сказали, щоб я заодно купила також усі їхні гелєві ручки. Я підійшла до каси з візком, повним тюбіками зі змазкою і гелевими ручками, подивилася на касирку і сказала їй, що хочу встановити світовий рекорд. Вона пробила все, не сказавши ні слова. Це було так кумедно.
Це реально сталося зі мною. Я підійшов до каси магазину о першій годині ночі з одним тільки вантузом. Касирка одразу запитала, ще навіть не подивившись на мене: «Як поживаєте, сер?» Я відповів: «Я купую таке пристосування вночі. Як ти думаєш, як я можу поживати?» Жоден із нас не сказав більше ні слова. Не знаю, чи підійде це до теми, але я зробив свій внесок у міру можливості. Проносне, вантуз, велика упаковка з рулонами туалетного паперу. Заради вашого благополуччя, сподіваюся, вам не доведеться скористатися всім цим набором одночасно. Якось раз я ненавмисно налякала касира. Я купила такі речі: чорні мішки для сміття, маски для обличчя, мазь Vicks VapoRub. Чудово підходить для нанесення на внутрішній бік масок для обличчя, щоб уникнути понюху, коробку з гумовими рукавичками, засіб для чищення килимів, ароматизатор, ароматичні свічки, упаковку вологих серветок і великий рулон паперового рушника. Річ у тім, що наш собака страждав від проносу і паскудив по всьому будинку, коли ми були на роботі. Касирка подивилася на мене так, ніби роздумувала, чи варто викликати копів. Я пояснила їй ситуацію. Навряд чи вона мені повірила. Ми часто робили це в коледжі. Найбільше нам вдалося шокувати їх, коли ми купили розмальовку, дитячий сироп від кашлю і пачку контрацептивів. Я б розтлумачив це так: наша дитина хвора, але це не вплине на наші плани на цей вечір. Справжня історія. Колега мого друга збирався до своєї дівчини, у якої є собака. Він заїхав у супермаркет і купив віскі, гумки та собачий корм. Ми не настільки шокували касира, але ситуація вийшла неоднозначною. Ми з моїм хлопцем, його другом і дівчиною друга зібралися поїхати на північ, щоб побачити сніг. Друг мого хлопця завжди тусувався з нами, і в якийсь момент йому захотілося зняти відео з нашої подорожі. Я взяла з собою камеру. Ми пішли в Walmart і купили диски для камери і презики. Раптово я усвідомила, який дивний вигляд має те, що ми втрьох купуємо саме такий набір речей. Я боялася, що касир подумає, що ми прийдемо разом додому, влаштуємо трійничок і знімемо це, хоча ми б точно не стали цього робити. Підійдіть до каси з пачкою презиків і зробіть вигляд, що у вас не вистачає грошей. Поверніть їх на полицю і поверніться з рулоном поліетиленових пакетів і клейкою стрічкою. В однієї жінки захворіла донька чотири роки. Їй порадили розтирати її горілкою. І ось стоїть вона на касі, однією рукою тримає доньку, іншою горілку. Касир несхвально поглядає. Дитина зрозуміла ситуацію і вирішила заступитися за маму. Моя мама не п'є, це для мене.
Якось раз ми з братом пішли в супермаркет. Йому був двадцять один рік, а мені двадцять сім. Ми увійшли до супермаркету і купили кілька запальничок, шість упаковок ізоляційної стрічки, трохи бухла, якийсь спрей, дезодорант і близько тринадцяти метрів мотузки. Коли ми підійшли до каси, бабуся років сімдесяти подивилася на нас, дуже здивовано і спантеличено. «Хлопчики, що ви будете з цим робити?» Брат подивився на неї пильно і сказав із дуже серйозним виразом на обличчі: «Мем, це секретна інформація». Вона розрахувала нас, і ми пішли. Ми не зронили жодного звуку, поки не залишили будівлю, але потім обидва мало не надірвали животи від сміху, ніби надихалися з веселяючого газу. Мені був потрібен дезодорант, мотузку ми купили, щоб наробити з неї браслетів і брелоків. Ізоляційна стрічка була потрібна, щоб скріпити дріт. Крім того, я завжди намагаюся тримати зайвий моток ізоляційної стрічки про запас. Запальнички були потрібні для того, щоб запустити фейерверки, а бухло ми збиралися пити на вечірці після фейерверку. Упаковка памперса, трохи молочної суміші та пляшка горілки. Потім раптом усвідомте, що у вас бракує грошей. Відкладіть памперси і суміш, розплатіться тільки за горілку. Я колись працювала касиром, подібне відбувалося досить часто. Презики змазка кактус. Додаткові бали, якщо нап'ялити гумку на кактус одразу після того, як касир проб'є їх. Я якось купувала два види плоскогубців, молоток, пачку цвяхів, пачку фольги, газ, запальничку, знак обережно, легкозаймінні речовини і вхід людям заборонено. Тоді мені було дванадцять. Обличчя касира потрібно було бачити. Я маленький робив собаці будку на подвір'ї будинку одним літом, і коли я з батьками пішов до будівельного магазину, я окремо від них пішов до каси з таким набором речей: мотузка, брезент, содова лопатка і канцелярський ніж. Касирка не продала мені це, натомість вона схопила мене за руку і потягла шукати батьків. Коли вона знайшла їх, то підійшла зі словами: «Ви знаєте, що ваш син намагався купити?» Ми якось забули купити котячий корм. Повернулися в магазин мій тато і брат, а ми з мамою залишилися в машині. Тато в магазині побачив акцію на пиво і, звісно, не втримався купити кілька ящиків. І, звісно, взяв корму для кота, п'ятикілограмовий пакет. Ніхто не помітив нічого, поки ми не підійшли до каси. Слова продавчині вразили. У нашому магазині що, кращої закуски до пива немає? Ну гаразд, це ваш вибір. Дідько, два ящики пива і п'ять кіло корму. У мене немає слів. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!